Проживаючи у тижні 13-19 жовтня, тобто на вершині осені, тому що є три вершини: 15 вересня перша вершина осені, 15 жовтня – це пікова центральна друга найголовніша вершина осені, саме на якій я, бачите, це той тиждень, 13-19 жовтня, де я купила золото. Бачите, блузочка така, маєчка з золотом і платтячко жовте, золоте, таке яскраво насичене жовте. Чомусь телефон не відображає цю золотистість, тому що сонечка на вулиці нема. Але воно надзвичайно золотисте, з такою позолотою. І про що це для мене? Так, тепер я ще ліхтариком трошечки посвічу, може буде якось трошки краще відображати цей золотий сонячний колір, такий насичено золотистий. Що якісь ефекти включили, що воно так не яскраво жовто видно. І цей, друзі, що ж було на цьому тижні? Вже він частково є розгаданим. Ми дійшли до половини тижня, до половинки до четверга. Так, що було в понеділок? В понеділок я купила ось це золоте плаття. Купила його. Це було 13 жовтня. Це було дуже фантастичні листочки, жовті, жовтезні, красиві, красивезні. Я просто не тямилась від радості, куди я попала, як це все красиво, шикарно виглядає. І це саме той період, коли я люблю робити фотосесії. Це той час золотої осені, тих кілька днів, які не можна пропустити, тому що вони надзвичайно кольори насичені, багато. Таке багатство і краса кольору просто вражає. І саме в цей час, пік осені, я купила ось це платтячко. У 14 числа купила ось це. Я думаю, що з'являється вже повторюваність, а це вже є якимсь відповідним знаком. І тут ще в додаток до цього я забираю образочок Ісуса Христа з відкритим таким серцем зображеним. І кадило ще моя подружка дзвонить, забери ще кадило, бо треба там щось зробити. І я забираю ще кадило, золоте кадило. І я розумію, що в мене з'являється така енергія вівторка, була такий церковний такий стан настрою, відчуття такі духовні, духовно присвячений день церковності. І таке кадило, образочок склом покритий, заламінований ще й з відбитком, немов пальчика такого. Якось так плівка здулася під тим склом, що створила форму, немов знімок пальця, відбиток для паспорту.
І так думаю, Боже, який красивий день вдався. І знову ж таки це зводилося все до того, що це золото – це також знак такої церковності, тому що золото, бачите, покрите золотом, це не просто так, це що про якусь таку високу ще й духовність. І осінь вона тим є цікава, що вона дуже щедра, багата, і це час святкування цього збирання, дозбирування тих врожаїв час, тому що якраз осінь дає ці врожаї, і цей момент підняття до цієї, немов ця вершина врожайності за цілий рік, і ми, збираючи ці врожаї, такі шалено великі, переходимо в наступний період, який вже називається зимою. Після зими йде, після осені йде зима, де ми вже будемо святкувати, тобто споживати, приймати ці земні блага. Тому що ми не можемо весь час досягати, є період насолодження. Те саме і хлопці. Якщо, наприклад, хлопець каже, мужчини для того, щоб досягати жінок, а дівчата для того, щоб чим побільше гордяться тим, щоб чим побільше пацанам відмовити. Так, уявіть собі, ті досягають, а ці відмовляють. І тоді одиниці з'єднуються. А якщо би дівчата, як то кажуть, ну погоджуюсь, і ти зникає боротьба, що тоді буде? Що тоді буде? Тоді виникає якесь непорозуміння, нема що досягати, немає цієї боротьби, зникає оцей лицарський турнір. Тому що дівчата, як то кажуть, є, бери. А тоді, коли воно є, бери, на, маєш океан, воно тоді й не дуже хочеться, а треба навчитися приймати навіть без досягнення. Бо коли ми завойовуємо, досягаємо, ми це цінуємо, ми це немов відчуваємо якось по-іншому. Але коли ми це досягаємо, як то кажуть, не досягаючи, це здається щось незрозумілим. Тоді воно не має цього такого смаку, азарту і апетиту, немов не хочеться цього. Але все рівно, якщо ти дівчину хочеш мати в стосунках, вона, <laughs> якщо прокачана в знаннях, то вона буде легкою і вона не буде сидіти під спідницею чи у хлопця, чи як там, тому що в неї є своє життя, своя лінія. А хлопець, який не прокачаний в знаннях психологічних, він буде триматися. І де ти є, а що ти робиш? Це може бути і таким образом. Або навпаки, дівчина впадати в таку залежність. Але коли обидвоє прокачані знаннями, вони розуміють, що вони десь там разом можуть бути кілька хвилин разом, а далі вони розходяться по своїх векторах життя. У мене свої справи, в тебе свої справи. І ми об'єднуємося кілька хвилин, щоб обговорити наші справи, що спільного між тобою і мною, а які справи ми любимо робити разом, що нам вдається разом. Тому, друзі, ось так виникають свої плюси і мінуси, коли дівчата, якщо кажуть, як то кажуть, дівчата стають недосяжними. Тобто гордість моя в тому, що чим побільше хлопцям відмовити, тоді хлопцям доводиться все більше боротися і все більше грошей заробляти, щоб завойовувати, досягати.
І це створює таку реальність. А якщо дівчата є, як то кажуть, просто і легко досяжні, не треба боротися, тоді в мужчин є важкість в тому, що просто нема досягнень, нема напряження, тільки треба просто вміти брати те земне благо, яке скрізь і всюди лежить. І таким чином ми все більше наближаємося до того моменту, що всього є достатньо, лише бери. Що ти досягаєш, кого досягаєш, все є, бери. Що тобі потрібно, те може бути твоїм, якщо ти цього захочеш. А щоб взяти, треба ж мати місце, куди це покласти. І цікава така ситуація з тим давати, брати, або завойовувати і боротись, відмовляти. Я сопротивляюся, спротивлююся, відказую, а ти хочеш досягнути. І тоді йде, як то кажуть, сильне напруження, тому що я мушу завойовувати, кимось ставати, якимсь там успішним, багатим. А це, можливо, і не потрібно. Можливо, я цього і не хочу. Можливо, я боюся проявити свою слабкість, ранимість, як мужчина. І тому стараюся йти через багатство, дорогі автівки, дорогі ресторани. І я тобі зірку з неба дістану. Тому що страх проявити свою слабкість. А що би було, якби я не мав цих ресторанів, цих блюд, цієї приманки для жіночої частини людства? Що би було по-іншому? Я би був бідний, голий, босий, і хто би мене захотів? Страх бути нікому не потрібним. І найперший, кому треба бути потрібний, це сам собі. Сама собі, сам собі. І тоді, коли людина приходить до цього розуміння «я люблю себе», росте впевненість, і тоді приходити в стосунки, це є лише, як то кажуть, таким, як в стосунках посвітила і розійшлися, я далі йду в своє життя. Як в тебе справи, два-три слова, і далі йду в своє життя. Або разом, якщо у нас є спільні інтереси, то ми собі разом сідаємо, обговорюємо, і тоді ще більше утвориться синергія між двома людьми. Будьмо щасливі, друзі!